Вітаю, дослідники Біблії. Я маю для вас історію.
О, круто! Я люблю історії. Я теж. Тихо.
Вчора у Кріса сталася просто якась смуга невдач. Він запізнився до школи, бо не чув будильника. Він отримав трійку з англійської. Мама поклала йому брокколі замість картопляних кульок на перекус.
Фу, гидко! Броколі не порівняти з картопелькою. Жорстокий жарт.
І, що найгірше з усього, він пропустив останній гол під час футбольної гри, і команда програла.
О, ні, це ж треба. Бідний Кріс.
Тоді сьогодні зранку він прокинувся і побачив, що в усіх соцмережах Тод називає його невдахою діраві руки.
О, ні, це жахливо.
Після кількох таких днів Кріс взагалі не захоче з ліжка вставати. Він засмучений, схвильований та наляканий. Він каже, що тепер не зможе ніколи у школі й носа показати. Я дуже хочу допомогти йому, але навіть не знаю як. Супервірше, у тебе напевне є мудрість, яка допоможе Крісові. Погляньмо разом. Від Івана 16:33. Ісус каже: «Це я вам розповів, щоб ви мали мир у мені. Страждання зазнаєте в світі, але будьте відважні. Я світ переміг». Дякую, супервірше, ти знову допоміг. Ісус сказав, що усі зустрінуться зі стражданнями та випробуваннями на землі, але це не значить, що ми маємо здаватися.
Чому?
Бо Ісус перебуває з нами в усіх битвах, випробуваннях та труднощах. Він допоможе нам перемогти їх. Пам'ятаєте історію, коли Ісус заспокоїв шторм?
Так, Ісус з учнями були у човні, коли почався страшний шторм.
Так, усі учні дуже злякалися, але коли вони шукали Ісуса, то знайшли його глибоко сплячим. Ісус був у спокої, тому що він знав, що сила Божа більше, ніж буря. Точно так, як Ісус заспокоїв бурю для учнів, Він може заспокоїти шторми у наших життях. Бурі – це наші проблеми вдома та школі, наші емоції, як то страх, злість, неспокій, розгубленість та сум. Тож, коли у вашому житті знову станеться шторм, помоліться Ісусові, Він дасть вам спокій. Я краще побіжу, щоб поділитися з Крісом усім, що ми зараз вивчили, та помолитися разом з ним. Ісус – наш спокій, незалежно від того, що відбувається навколо.
Або всередині нас. Хочеш дізнатися більше про спокій Ісуса? Завантажуй безкоштовний біблійний застосунок «Суперкнига». Там ти зможеш дивитися серії суперкниги та грати в ігри. Постав вподобайку та підпишися. Бувай!